Господу. Зі святою неділею вас. Так, сьогодні ми читали Євангеліє. На перший погляд, воно здається якимось таким звичайним, на яке не сильно то і звертаєш увагу. Але насправді це Євангеліє дуже важливе. Я вам ще раз його зачитаю. Одного разу стояв Ісус біля озера Генесарецького. Побачив він два човни, що стояли на озері, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його відпливти трохи від берега і, сівши, повчав народ з човна. Коли ж перестав учити, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали, але по слову твоєму закину сіть». Зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак товаришам з іншого човна, що прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни, так що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і сказав: «Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний», бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від того улову риби, який зловили, також і Якова та Івана, синів Зеведія, які були з товаришами Симонова. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Та, здавалося б, звичайна розповідь про те, як Ісус Христос призиває апостолів. І ми це знаємо. Ми знаємо. І вже так знаємо, що вже так привикли, що вже зовсім таки не дивуємося тому, про що тут було тільки що сказано. От здавалося б, так? От якби в наш час таке трапилося. От я даю гарантію, більшість людей сказали: ну що тут за диво таке? Ну просто так співпало. От коли ночі ловили рибу, не було риби, а тут риба припливла, і тут так просто совпало, що тут Божу руку тут шукати. Да? Більшість так скаже, і більшість так кажуть. Тому що, знаєте, подібних чудес в нашому житті дуже багато. Дуже багато. Не обов'язково з рибою, тому що не сильно ми і рибалки насправді. Але в інших моментах нашого життя отаких простих див дуже багато. І якщо ми цього не замічаємо в своєму житті, то значить наше серце кам'яне.
Але якщо ми подивимося чесно, да, на своє життя, ми обов'язково там знайдемо хоча б один такий випадок, що як інакше, як Боже втручання, ми це не пояснимо. І що ми бачимо реакцію апостола? Він падає на коліна до ніг Ісуса і каже: Господи, відійди від мене, я людина грішна, тобто я недостойний будь тут, в Твоєму присутствії. Я грішна людина. Може, його жах охопив, трепет охопив його. Тому що в цьому диві, да, він впізнав, що це перед ним стоїть не просто якийсь перехожий чи один із вчителів іудейських, а що це дійсно стоїть хтось особливий, хтось, який не такий, як всі, хтось, який може творити дива. На той час, звичайно, апостоли ще не розуміли, хто є Ісус Христос, але здогадувалися, вони відчували, що Христос – це незвичайний якийсь вчитель, що це от Месія, що це пророк, що це Спаситель. А потім, звичайно, вони зрозуміють, що Ісус Христос – це Бог во плоті. І от ми дивимося, да, от така іскренність. Така іскренність апостола Петра. І ми знаємо, що коли Господь його призвав, він не був молодим чоловіком. У нього вже була сім'я, тому що ми знаємо про його тещу, яка хворіла гарячкою, тобто якої була висока температура, і яку Господь зцілив від цієї гарячки. Тобто, можливо, в нього були діти. Тобто це був дорослий чоловік. І ми бачимо його дитячу віру, іскренність. Що він через це звичайне диво побачив Спасителя. І мало того, що він возрадувався, да, от як ми радуватися теж можемо, ну слава Богу, да, слава Господу, і все, на цьому наша радість закінчується. А він залишає все і йде за Ісусом Христом і стає його апостолом. І мало того, що він стає його апостолом, ми знаємо далі, да, чим закінчилося життя апостола Петра. Тим, що його розіп'яли на хресті верх ногами. Тобто він йде на смерть. Да, з самого початку, здавалось би, за такого простого дива. І знаєте, тут є ще така дуже цікава паралель, коли Ісус Христос воскрес, Він також являється апостолом на березі озера. І апостоли, вони також рибачили, і також та сама ситуація. Вони всю ніч рибачили і нічого не спіймали. І коли вони були вже там на березі, промивали сіті, да, Господь підійшов, але вони його не взнали, що це воскресший Господь. І Господь сказав: підіть ви ще раз, закиньте сіті, може спіймаєте. Вони пішли, закинули сіті і спіймали дуже багато риби. І тоді через це диво апостол Петро знову-таки впізнає в тому перехожому, який сказав таке, Ісуса Христа, воскресшого Христа. І він тоді скидає з себе одежу і бросається в воду, Не дожидаючись, що човен допливе до берега. І біжить до Ісуса Христа, то що Він його взнав в цьому диві. Він Ісуса Христа узнав не по вигляду, не по голосу, а узнав його в цьому диві, да, через яке в самому-самому початку Господь його і призвав до апостольства. І оце дійсно дивовижно. Це дивовижно, що от людське серце може бути таким відкритим і іскренним. От, і нам що це здається дивовижним, тому що наше серце, на жаль, камінні. От камені наші серця. От ми, ну от що нам тільки ще зроби, да, щоб ми от віруючими були, от, щоб наше серце горіло вірою. Ну, здавалося, ну все, ну, люди бачили в цьому житті, в цьому світі, про все вже прочитали, а серця камінні не навертаються до Бога, байдужі, не горять серця. А от ми бачимо апостола, якого було відкрите серце. І от коли ми, да, от, можливо, хтось задається цим питанням, а чого саме ці 12 апостолів? Та чому саме вони? Та чому не інші якісь, а саме оці люди? А відповідь, напевно, дуже проста. Тому що саме ці могли б вмістити оце служіння в своє серце. Тому що саме ці люди були в той час, отам, у цьому місці, відкриті серцем, і Господь, знаючи серця людські, Він знав, що оце Петро, да, який потім три рази, звичайно, відречеться, але це Петро буде вірним до смерті. Що це Яков і Іоанн, що це Матфій, та що це інші апостоли, які будуть вірними, не дивлячись ні на що, залишаючись служителями Христовими. І от ми знову-таки це повинні зрозуміти, це повинні побачити, це повинні перенести на своє життя. Тому що, на превеликий жаль, знову-таки і знову-таки повторюсь, наші серця каменні, ми теплохладні, не горить наше серце. Якби наше серце горіло, то не дивлячись ні на що, ми б і в церкві були, ми б і молилися, ми б боролися зі своїми гріхами, зі своїми страстями. Ми нічого в цьому світі б не ставили вище Бога. Але, на жаль, ми живемо в такому світі, там, де все, що завгодно ставиться вище Бога, Господь десь залишається на другому, на третьому, на десятому, на сотому місці. І врешті-решт, коли Господь прийде в цей світ, чи знайде Він тут віру? Як Господь воздихав і казав: коли я прийду, чи знайду я тут віру? Не просто віру в Бога в душі. Знаєте, біси вірують і трепещуть. Біси вірують і трепещуть. Біси знають Бога, вони його бачать і бачать. Но ця сама віра, вона їх не міняє. Ну що мало віри, треба справи. Як тіло без духу є мертво, так і віра без справ є мертва.
От і коли ми просто віруємо, коли ми просто там от, да, ну диво Боже, ну хорошо, ну ладно. Іншим разом, як от пам'ятаєте, коли апостол Павел прийшов в Афіни і там проповідував на площі, і почав проповідувати про Ісуса Христа Воскресшого, да, грекам стало це нецікаво. Вони сказали: знаєш, ми іншим разом тебе послухаємо про це. Нам це не цікаво. Про воскресіння мертвих хто воскресав? Да? Це не цікаво. І от нічого ж не змінилося з того часу. Люди залишилися такі ж самими. Залишилися люди з кам'яним серцем, теплохладні, які раби своїх гріхів. І залишилися ті люди, звичайно, яких жменька, яких мало. Моє мале стадо, як сказав Христос, які вірні йому, не дивлячись ні на що, які залишаються вірними йому, не дивлячись ні на що, які вміють каятися, коли падають в гріхи. Той же самий приклад Петра, да, він три рази отрікся від Христа. Три рази, бо злякався, да, от, змалодушничав, він отрікся. А потім знайшов сили і мужність повернутися і сказати три рази: люблю тебе, Господи, люблю, ти знаєш, що я тебе люблю. І от ми, дивлячись на святих апостолів, повинні вчитися їхній вірі. Не просто прочитавши, да, от, ну, да, цікаво, здивуватися, да, от, як ще одна розповідь про цікавих людей, але навчатися. І апостол Павло в одному із своїх послань, він прямо каже: послідуйте мені, як я Христу. Тобто ми повинні подражати апостолам, з них брати приклад. Тому що, знову-таки, і в Євангелії, да, і в апостольських посланнях ми це бачимо, в діяннях апостольських ще як. Ми бачимо, що апостоли, вони не є якісь там ангели во плоті. Це люди, в яких є своя слабкість, та які проявляли малодушие, проявляли якусь недорозуміння, але не дивлячись ні на що, вони були вірними Христу, залишалися біля Нього, не дивлячись ні на що. Тому що, якщо б вони зробили так, як зробив Іуда, да, ми знаємо, що случилося з Іудою, коли той забув, да, про того вчителя і подумав про щось своє, вирішив підлаштувати, да, Христа під себе. Багато є тлумачень, чому Іуда це зробив. Одні кажуть, що він був жадний і просто йому гроші хотілося. Інші говорять, що, можливо, він просто хотів таким чином спровоцирувати конфлікт, щоб Христос швидше призвав людей до повстання, щоб вигнати римлян з Єрусалиму. Але він забув про те, що оце Месія, це Христос. Він подумав про своє, про своє. Як би йому б хорошо було бути. І врешті-решт, да, відбулася Голгофа. І ми знаємо, що случилося з Іудою після.
Да, він, зрозумівши, що він зробив неправильно, він пішов, повісився. І далі в апостольських посланнях там є уточнення, да, з яким позором це було, що його чрево розкрилося і кишки вивалились, внутрішність вивалилась. Тобто це було позорніше самоубійство, позорніша смерть. От 2000 років вже майже пройшло, да, і весь світ знає про позорнішу участь зрадника, того, який казав, що вірний, тому що всі апостоли говорили на Тайній вечері, що ні, ні, не я, там, це не я, це не я, я не зрадник. А перед Тайною вечері, пам'ятаєте, коли Христос сказав, що от видадуть Сина Людського на муки. А всі казали, і ми підемо з тобою, ми підемо з тобою. І Іуда, напевно ж, так казав. Але врешті-решт його слова нічого не значили. Тому що віра без діл є мертва. Тому що коли людина себе ставить на перший план, а Бога перетворює в служителя собі, то ця людина завершує своє життя позорно. І не просто позорно це земне життя закінчується, а далі буде гієна огняна, далі буде плач і скрегіт зубів, далі буде тьма безпросвітна, далі буде таке огняне озеро, яке уготовано сатані і ангелам його. Тому от для нас це дуже важливо пам'ятати. Апостоли для нас є живим прикладом того, як треба поступати, а як не треба. І от ми, якщо знову-таки соблазнимося і вдруг подумаємо, що це було колись, це апостоли. Це був той час, коли цих див було багато. Зараз у нас див не відбувається, все зараз якось прозаїчно, примітивно, матеріалістично. Ну це ж неправда. Дива Божі, вони відбуваються на кожному шляху. Ми просто не хочемо це вірити, не хочемо це бачити. Я, як священик, я ці дива бачу, ну, не і в своєму житті, звичайно ж, іноді буває Господь милостивий, коли бачиш, уже там руки опускаються і нос опускається. Да? Господь щось так от раз і якось умудряє через якісь обставини. Але ж мені люди розказують от такі речі, да, що і прості речі, і непрості. От одна жіночка казала: батюшка, ми ходили, здається, на Різдво Христове вітати людей. Якраз це був вечір, ще дощ пішов, такий мелкий-мелкий дощ, і дощ одразу леденіть наче. Тобто така негарна погода, що дуже негарно на вулиці знаходиться. І от ми зайшли в один дім до однієї жіночки, а ця жіночка нас зустрічає чуть ли не зі сльозами. Каже: батюшка, от не знаю, що мені робити, от Рождество, тут радуватися треба. А в мене гуси пропали.
Пропали. І нікуди вони втікти не могли, тому що везде все загорожено, да, от десь хтось вкрав. От прийшла з роботи, дивлюся, немає. І що мені робити? Це ж я їх же ж викормила з самих-самих птенчиків, а вони пропали. Що робити, що робити? Ну, а що я мог їй сказати? Ну, Богу помолись. Попросив Бога, щоб Господь вернув їх. От серце тільки. От стань біля іконочки: "Господи, пожалуйста, поможи". Напевно, вона так і зробила, тому що коли на наступний день я її побачив, я не спитав: "Ну що там, як там?" Каже: "Батюшка, відкриваю двері, вже все, думав, все пропало, вже десь їх там. Відкриваю двері, вже темно на вулиці. Стоять. Не знаю, як вони вернулись, чого, чи хтось їх опять, ну стоять біля порогу, стоять просто. Так, слава Богу, слава Богу". І що ви думаєте, ця жіночка в церкві? Ця жіночка прийшла до покаяння? Ні. В церкву не ногою. А як був такий випадок, да, теж мені розповідала одна жіночка, який случився з її сином, який воював. Ця жіночка в церкву не ходила. Вона просто іноді заходила, да, от якось там свічку поставити, за сина помолитися. І от одну неділю вона прийшла в церкву до нас, молилася в церкві за нашого воїна, да, за свого сина. І потім, коли служба закінчилась, да, вона пішла додому, а через деякий час вона мені розповідає, що дзвонить мені, каже, я приходжу додому, і дзвонить мені там син і розказує: "Знаєш, я чуть не погиб. Снайпер вистрілив, і пуля пройшла між бронежилетом і ну, формою. Тобто от якраз між бронежилетом і формою. І пройшла так, що навіть царапинки на кожі не образовалось". Да. Ось тут Боже диво. А я колись питав: "А коли це в тебе случилось?" Він мені назвав приблизний час. І оказалось, цей час я от якраз була в церкві і молився за нього. Тобто молитва матері. І що ця людина в церкві? На жаль. Я, звичайно, жду, не дождусь, надію, що все-таки от якось це згадається, людина прийде. Ні, ні. Суєта, заботи, обставини, проблеми, все це заглушає. І таких речей, да, здавалося, таких звичайних чудес, та їх повно. В житті кожної людини повно, цілі книги можна писати. Але якщо оце диво знову-таки сприймається як щось таке, ну, Бог же обязан, Бог же обязан, тоді, знову-таки, Навіть якщо і мертвий воскресне і прийде, не повірять. Пам'ятаєте, як про притчу про багача і Лазаря? Ой, не, да, про багача і Лазаря, коли багач просив Авраама, що посли цього Лазаря до моїх братів, щоб їх врозумить, щоб вони перестали жити отак от безчесно. А що Авраам сказав? В них є закон і Мойсей. Якщо Мойсея не слухають, то навіть якщо хтось із мертвих восстане і прийде їх обличать, не повірять. От, на жаль, от таке може з людьми траплятися. І тому, знову таки, Євангеліє насправді не просто повчальна книга, а вона для нас в чомусь даже обличительна книга, в чомусь даже трошечки страшна книга. Тому що от як тільки ми щось таке прочитаємо, ми ж соглашаємося, да? Ми ж соглашаємося, о, як хорошо, Петр, да, от так от. Риба споймалася, і він відкликнувся і пішов за Христом, сам його апостолом. Як це хорошо і прекрасно. А тоді Господь спитає на страшному суді: хорошо, ти согласився, а ти чого не пішов? А ти чого остався в своїй блювотині? А ти чого зі своїми гріхами возишся до сих пор? Чого ти не покаявся? Чого ти далі гибнеш? Господь спитає. За все, за все, за все. Тому ці образи нам дані для того, щоб ми надихалися і приходили до покаяння. Для того, щоб ми бачили ці паралелі і в своєму житті. І щоб ми були християнами. Щоб і ми жили так, як нам говорить наш Господь, який по любові до нас пішов на хрест. Адже знову-таки ці всі дива, вони, ну ми знаємо, да, що всіх, кого воскресив Христос, вони все одно померли. Всіх, кого зцілив Христос, вони все одно померли. Христос прийшов в цей світ не для того, щоб нам гусей вертати чи від пулі спасати. Він прийшов в цей світ, щоб нас спасти від преісподні, від гієни огняної. І тому Він пішов на хрест, Він воскрес із мертвих, і в таїнстві Євхаристії дає нам себе. Щоб і ми вірували і мали життя, щоб і ми були причасні Йому і мали життя вічне, і щоб ми воскресли для того, щоб більше не вмирати. Боже благослови на вас і міцної віри вам всім. Амінь.